Уночі 30 липня противник атакував з південно-східного напрямку чотирма ударними БПЛА «Шахед». Силами та засоби повітряних сил усі ворожі БПЛА знищено у межах Херсонської та Дніпропетровської областей. Повітряні сили повідомили про знищення чотирьох ударних і чотирьох розвідувальних БПЛА. Окрім цього, чотири рази росіяни били з артилерії по Нікополю, Марганецькій та Мирівській громадах. За минулу добу ворог наніс 77 ударів по 20 населених пунктах і Запорізької області. В результаті ракетної атаки військової РФ по обласному центру загинула 32-річна жінка та 45-річний чоловік. Двох жінок 36 та 55 років з легкими ушкодженнями доставлено в лікарню, де надано необхідну медичну допомогу. З них 73 артилерійські обстріли прийшлися по території Оріхова, Залізничного, Левадного, Новодарівки, Білогір'я, Малинівки, Кам'янського, Степового та інших прифронтових селах. Ураження від ворожого БПЛА зазнало село Новоандріївка та село Павлівка. Від авіації вчергове постраждало Гуляйполе. Також напередодні ввечері росіяни завдали удару по закладу освіти в Сумах.
Без втрат, на жаль, не обійшлося. Попередньо відомо про щонайменше одну загиблу та п'ятьох поранених цивільних осіб. На місці події працюють поліцейські, рятівники та медики.
Вночі російські окупанти втретє за поточний місяць атакували острів Зміїний за допомогою тактичної авіації в Чорному морі, скинувши в районі острова дві авіабомби невстановленого зразка. Підписуйтесь, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.